Заява правого сектору Вінниччини щодо створення добровольчої бригади УНСО. Вінничани! Ворог на порозі нашого дому. Екстремісти, терористи, сепаратисти та їх посібники з п'ятої колони вільно безчинствують і творять беззаконня на нашій Богом даній землі. Загроза суверенітету і територіальної цілісності України, загроза життю і здоров'ю наших громадян стала повсякденною реальністю. На превеликий жаль, така критична ситуація в державі сталася і внаслідок професійної непридатності значної частини співробітників правоохоронних органів виконувати свій професійний обов'язок, дотримуватись присяги. Непоодинокі випадки їх співпрацями із спецслужбами Російської Федерації в питаннях протидії українським патріотам, які стали на захист рідної землі, громадянського спокою. Останньою краплею стали події в місті Одеса третього травня. Міліція проводить обшуки та арешти членів сотні самооборони сотника Дмитра Гуменюка, провела затримання членів Вінницької самооборони та правого сектору Вінниччини, заарештований керівник правого сектору Одещини, які приїхали на підтримку одеських побратимів, що свідчить про пряму загрозу з боку правоохоронців інтересам держави і народу та змушує нас сприймати, нас приймати самостійно міри по відновленню конституційного порядку. З огляду на вище викладене, заявляємо про створення добровольчої бригади УНСО Української народної самооборони та оголошуємо набір добровольців для поповнення її складу. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть її ворогам!